Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Сьогодні я хочу розказати вам про комплекс Diamond Cellular. В одинадцятому каталогі ми могли взяти з великою скидкою всі продукти цього комплексу. Тільки денний крем був відсутній на складі, і ми можемо, ті, хто резервував цей продукт, зможуть забрати його в дванадцятому, на початку дванадцятого каталогу. А сьогодні я вам хочу розказати про ті продукти, що були на складі і які я взяла. Це міцелярний лосьйон серії Diamond Cellular і нічний крем. Нам позиціонують це як розкішний антивіковий догляд, що має мікс унікальних комплексів. Комплекс діамантовий еліксир з часточками натуральної алмазної пудри, а також Eternal Beauty Temple комплекс, як що прикладається як храм вічної краси, що забезпечує омоложення шкіри на клітинному рівні. Денний крем вже був у нас в каталогах і могли, ми мали можливість його взяти. І я хочу вам сказати, що ми маємо відгуки прямо протилежні. Що я можу сказати про цей продукт? В своєму складі денний крем має екстракт білого трюфелю і діамантовий еліксир з часточками алмазної пудри. Сяючі часточки на обличчі видно досить явно. Крем створює плівку на шкірі, що забезпечує зволоження, і має специфічний стійкий аромат. Наносити денний крем, як і нічний, треба після очищення міцелярним лосьйоном. Міцелярний лосьйон не потребує змивання. І денний крем не має ес пе еф. Тобто, коли ви нанесли денний крем, ви маєте потурбуватися про те, щоб ще й нанести ес пе еф для захисту своєї шкіри. Міцелярний лосьйон має потрійну дію: очищає, тонізує, заспокоює, не потребує змиття, знімає макіяж, не містить спирту і мила. Шкіра свіженька, гладенька і сяюча. Такий ми маємо анонс. Ми зараз з вами це перевіримо. І за рахунок міцелярної технології цей лосьйон допомагає боротися з недосконалостями шкіри. Що ми маємо в складі міцелярного лосьйону? Екстракт білого трюфеля бореться, покращує колір обличчя, розгладжує, тонізує шкіру. Комплекс для Освітлення шкіри обличчя, допомагає боротися з пігментацією, і міцелярна технологія м'яко очищує шкіру і усуває зайвий блиск. Вироблений лосьйон в Польщі. Я вам зразу скажу е, строк експлуатації, це важливо. Маємо експлуатувати до нуль другого двадцять шостого року, тобто строк експлуатації ще є запас. От, ну, ви знаєте, двісті мілілітрів ми маємо. На кришечці маємо логотип Оріфлейм. Розло-, розроблено, звичайно, в Стокгольмі. Так, ви перші. Всередині коробочка, бачите, білого кольору. І лосьйон. О, дуже приємна бутилочка, і я вам скажу, вона пластикова, це не скло. Це не скло. І тут є інструкція. О, бачите, є інструкція. Отак виглядає інструкція, тут дуже небагато, я вам прочитаю. Розкішний освіжаючий засіб для очищення все в одному з білим діамантовим еліксиром ефективно видаляє весь макіяж, одночасно очищаючи і тонізуючи за один легкий крок. Підходить для всіх типів шкіри, включаючи чутливу. Білий діамантовий еліксир – це суміш білого трюфеля, це й так званий білий діамант, додає рідкісну та ексклюзивну особливість даному еліксиру. В комбінації з направленим висвітленням діє для досягнення яскравості та гладкості шкіри, допомагаючи вирівняти зміни кольору та пігментацію. Міцелярна технологія захоплює забруднення, видаляючи бруд та жир зі шкіри. Рекомендації. Ніжно розітріть по обличчю та шиї та зітріть. Не потрібно змивати, дерматологічно протестовано. На флаконі ми маємо напис, що флакон має двісті мілілітрів і виготовлений продукт в Польщі, а розроблений в Швеції. Такий елегантний флакон, елегантної форми, приємний на відчуття, легкий, не скло. Я хочу вам сказати, що я зараз провела челендж з використанням тридцять один день серії Essential. І ви знаєте, я дуже довольна, покращився колір обличчя, і я спеціально так робила, оскільки я завжди тестую нові продукти, а якраз там, е, вийшов новий гель для душу, і я вирішила всю серію Essential протестувати. От, я дуже задоволена цією серією. Це найбюджетніша серія. І от зараз, е, я буду тестувати, це початок тестування, от серію саме Diamond Cellular, клітинне оновлення.
От я планую взяти денний крем ще додатково, і, а міцелярний лосьйон і нічний крем вже в мене є. От. Як його, як він буде? Треба повернути, треба повернути е, сам дозатор. Бо так, бачите, о. Получається, ви е, гортаєте дозатор проти годинкової стрілочки. І він йде абсолютно, просто він прозорий, як водичка. І розтираю. Треба вам сказати, що в мене зараз на очах стійкі тіні і, і губна помада стійка матова. Зараз подивимося, як він знімає макіяж. Ну, вже як знімати макіяж, то вам прийдеться його взяти на диск. Теж от візьмемо три бустера, щоб так. От дивіться, матова помада. Чи як тіні візьму. Подивіться, він досить легко знімає, оскільки я вже... Це стійкі тіні. Дивіться, він досить ефективний при знятті макіяжу. От дивіться, на руці в мене також ці тіні. От дивіться, як він знімає. Дивіться, одним рухом. Одним рухом. Я знімала його іншим засобом, він просто як засіб для водостійкої косметики працює. І от дивіться тут, на губах. Дуже просто, дійсно, одним рухом він знімає весь макіяж. Відчуття от на очах то просто дуже приємне. Мало які засоби залишають таке свіже, приємне відчуття на очах і слизова не відчуває подразнення. От як очищення мені дуже сподобалось. Але треба сказати, що сам лосьйон має такий специфічний аромат.
Парфумований, ви знаєте? Тобто ви маєте бути до того готові. Це не просто така буде рідина, це рідина, яка буде мати аромат. І аромат досить сильний і стійкий. Подивіться, який результат ми отримали. І аромат, ви знаєте, я до, так думаю, що він мені нагадує. Ви знаєте, у деяких лаків для волосся от є оцей такий специфічний аромат. От, але результат дуже хороший від очищення. Зараз будемо наносити нічний крем. Нічний крем має в своєму складі олію ши, комплекс целюлар сал ацид, це сольова клітинна кислота, і комплекс Eternal Beauty Temple, що перекладається як храм вічної краси, тобто клітинне оновлення. Я думаю, всередині коробочці ми також знайдемо інструкцію, я вам її прочитаю. Тут нема логотипу Оріфлейм. От бачите, на лосьйоні ми маємо логотип Оріфлейм, а на клітинному кремі нема. Також крем виготовлений в Польщі. Зараз срок придатності, я скажу, бо це важливо. До двадцять шостого року, нуль шосте двадцять шостого. Міцелярний лосьйон нуль друге двадцять шосте, а клітинний крем нічний нуль шосте двадцять шосте. Тобто є запас, це також важливо. Так, відкриваємо. Також, бачите, тут у нас все біленьке і наш крем. Це вже скло. Тут ми маємо скло і інструкцію. Зараз подивимося інструкцію. Інструкція трошки побільше, бачите, виглядає листочок, але я вам все одно прочитаю, бо я вважаю, це дуже важливо. Нічний крем відновлювальний, комбінує передові технології та дивовижні інгредієнти для боротьби з видимими ознаками старіння, щоб шкіра виглядала молодшою. Цей покращений крем діє на клітинному рівні та відновлює молодість і сяйво вашої шкіри. Поверхня шкіри відновлюється за десять днів, але з роками зовнішні та внутрішні подразники уповільнюють відновлення клітин. Цей крем збагачений еліксиром діамант-еліксир та целюляр соляною кислотою, що допомагає запобігати подальшим подразненням та видимим ознакам старіння та відновлення та сяйва шкіри.
Результати. Цей удосконалений нічний крем має помітну дію проти старіння всього за два тижні. Результат відразу. Шкіра стає більш сяючою, вісімдесят чотири відсотки ефективність. Покращився тон шкіри вісімдесят два відсотки ефективності. Шкіра стає більш зволоженою дев'яносто сім відсотків ефективність через два тижні. Тобто той результат, що ми маємо отримати прямо зараз, це ми перевіримо, а через два тижні ми маємо отримати. Помітно зменшилися неглибокі лінії та зморшки сімдесят дев'ять відсотків. Рівна текстура шкіри вісімдесят дев'ять відсотків ефективність, вирівнювання кольору обличчя вісімдесят шість відсотків ефективність, оцінка споживачів на шістдесят дві особи. шістдесят дві жінки, е, тестували цей крем на собі. Через чотири тижні використання нічного крему сімдесят жінок підтвердили, що їх шкіра стала більш сяюча. Які рекомендації по використанню цього крему ми маємо в інструкції? Цей удосконалений нічний крем підходить для всіх типів шкіри з ознаками старіння. Цей удосконалений нічний крем діє під час сну і повинен використовуватися щоночі. Наносити крем ввечері на ретельно очищену шкіру, уникати контакту з очима. Для оптимальних результатів використовувати вранці крем проти старіння «Діамант». Ну, пишеться, що наносити крем треба масажними рухами. Ну, ми маємо такий прозорий колпачок, він дуже добре закриває. Тут таке кругленьке, кругленький отвір. Зараз перевіримо, чи він відкручує. Він відкручується. Дивіться, його можна відкрутити. Тут все так, такий гарний флакончик. Так, зараз помпочка. От. Візьмемо два бустера, краще три. О, бачите, маємо таку капочку. Оце я вам скажу два з половиною мілілітри. Я надаю значення кількості нанесення масажними рухами.
Ну, ви знаєте, я бачу сяючі часточки, бачите? Вони там є, але вони дуже міленькі. В денному кремі, я скажу, їх трошки більше. І вони більш крупненькі. Все ми маємо відмінне сяйво, комфорт при нанесенні. Я не знаю, я не бачу в серії крема під очі, і цей з очима контакт не можна. От, тому на повіки ви можете наносити тільки міцелярний лосьйон. От, пані, дивіться, це результат. Я вам е, обіцяю, що проведу це челендж з використанням цих продуктів. От скільки мені вистачить, ну тут зрозуміло, тут тридцять мілілітрів. Якщо я буду наносити по два, по два з половиною мілілітра на нанесення, то це мені вистачить, ну так, від сили на п'ятнадцять-дванадцять днів. От. А лосьйона тут трошки побільше, але я вам скажу, лосьйон треба використовувати вранці і ввечері, і змивати його не треба. Тут і тонік, і очищення, його буде йти трошки більше. Тобто, оскільки тут в флаконі три функції, тобто в три рази більше <laughs> він буде використовуватися. От, то я думаю, оцей набор ми будемо, якщо нормально так використовувати, це нам на днів п'ятнадцять. Ну, можна, звичайно, ви можете економити, я тут нічого, але по-нормально це два з половиною мілілітра на нанесення. От бачите, я взяла три бустера. Не скажу, що мені багато, і я не скажу, що мені хватило на шию. Він просто сильно входить в шкіру, відчуття дуже приємне, і ви знаєте, я от з задоволенням нанесла ще. От, але от такий результат. Дивіться самі. От такий прекрасний продукт. Чекаю з нетерпінням на початок каталогу, щоб взяти денний крем. Всім дякую за перегляд. Обіцяю, що покажу результат свого челенджу через п'ятнадцять днів, щоб ви всі побачили, який в мене результат. А може я ще візьму, оскільки це там два тижні, бачите, це один флакон два тижні, а якщо два флакона, я думаю, це буде чотири тижні. Тобто там є група, яка використовувала ці продукти два тижні, отримала результат, я вам його зачитувала.
І була ще група сімдесят жінок, яка використовувала цей крем чотири тижні. Я думаю, що я буду використовувати челендж на чотири тижні, бо я так думаю, що результат вже буде такий явний і стабільний. От, і ми зможемо його оцінити щодо ефективності того продукту. В мене шкіра, звичайно, вікова, п'ятдесят плюс. От, тобто ми будемо знати, для якого віку він буде ефективний. Друзі, хочу вам сказати, що нічний крем також має аромат, досить сильний, як і лосьйон. В лосьйоні він більш такий е, сильний аромат, але нічний і денний крем також має цей аромат. І це дуже специфічний аромат. Я думаю, що це аромат білого трюфелю, який входить в склад цього догляду, оскільки білий трюфель має аромат яскравий, мускусний, з, таке, з такою терпкою горіховою ноткою. От такий цей аромат і є. Він такий яскравий і мускусний аромат оцього крему. Так, то, так що ви маєте це врахувати. Якщо вам подобається аромат мускусу, то все добре, бо він тут дуже яскраво виражений. І от дивіться, це нічний крем нанесений, така деяка липкість все ж таки зберігається. Це от і плівочка така, як і в денному кремі. Але денний крем ще має виражені більш яскраво сяючі часточки. От вони так додають, тобто зменшують вікові ознаки, але це треба також врахувати. Це специфічність цього догляду.